В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні Партенос, Діва, запрошує нас на весілля, як місце об'явлення, та на Голгофу, як місце жертви. Під час останньої нашої з вами подорожі ми двічі побували в Єрусалимському храмі, розділяючи разом з Марією та Йосифом радісні моменти життя, жертвоприношення дитятка Ісуса та віднайдення дванадцятирічного Еммануїла серед книжників, учителів. Обидві події нагадали нам істину, що Бог є джерелом усіх дарів, і ми повинні віддавати себе Богові в жертву. Храм, як бачимо, це ідеальне місце, де ми можемо складати жертви, різноманітні. Храм – це дім Бога, місце культу. Тут можеш Богові сказати все, віднайти внутрішню рівновагу, почуватися безпечно. Вийшовши з святині у світ, бачиш людей в зовсім іншому світлі, ніж до цього. Ще довго можна говорити про незаперечні цінності храму, але нам з вами час знову йти в дорогу за непорочною Марією, адже вона ще багато чого хоче нам сказати, що зробить нашу зустріч з Ісусом неповторною і неймовірною. Ви вже зрозуміли, де ми з'явимося разом з Марією. Йдеться, звичайно, про Кану Галілейську і Голгофу. Минулий раз в одному місці, тобто в храмі, ми стали свідками двох подій, віддалених у часі. Сьогодні мова йде про два місця, віддалені у просторі, де згадується одна подія, а власне одна година. В Кфар-Кана Син Божий каже, що не настав мій час. Погляньмо Євангеліє від Йоанна, другий розділ, четвертий вірш. Перед обличчям спасенної смерті на Голгофі підняв очі до неба і сказав: «Отче, прийшов час». сімнадцятий розділ Євангелія від Йоанна, перший вірш. Як в Кані, так і на місці страти присутня непорочна діва, до якої він звертається жінка. На весіллі Марія розмовляє з Ісусом, ба більше, вона розпочала цю розмову, говорить навіть більше за сина. На череп місці натомість мовчить, не каже жодного слова. Мовчить і слухає, слухає і сприймає волю сина, але по черзі. Щоб потрапити на весілля в Кані Галілейській, попросімо допомоги у євангелиста Йоанна, наочного свідка тих подій. Звернімося до Євангелія любові. Головні герої оповіді – це мати Ісуса, яка була там, та Ісус з його учнями, яких, як читаємо, було запрошено.
Цей епізод можна розглядати як коротку оповідь. Тут немає жодного зайвого слова, зрештою, як в усьому Святому Писанні. І все-таки вона сповнена багатьма символічними і важливими сенсами. Третій день міг бути сьомим днем першого тижня подій у Євангелії. В такому разі перший тиждень розповіді міг відповідати першому тижню створення світу в книзі буття. Весільний бенкет, отже, відповідатиме віршу двадцять четвертому з другого розділу книги буття, де Божий план полягає в тому, що чоловік і жінка стають одним тілом, і приліпиться чоловік до дружини своєї. Сьомий день творіння – це субота. У Євангелії від Йоанна сьомий день стає першим днем нового творіння, де, яке з'явилося завдяки Ісусовій місії. У цьому світлі третій день може, можна співвіднести з біблійним третім днем, коли Господь втручається в людське життя, щоб принести спасіння або засудження, а отже і новий порядок реальності та взаємин. Епізод у Кані є першим знаком Ісусових діянь, який можна порівняти із четвертим розділом Євангелія від Луки з вісімнадцятим і двадцять першим віршом. Він уперше об'являє свою славу, а саме допускає учнів до своєї таємниці, як і під час преображення на горі. Мати Ісуса відіграє вирішальну роль у здійсненні цього символічного знаку. Її слова є найгарячішим молитовним проханням у формі повідомлення. Ісус не бажає, як читаємо, втручатися в ситуацію, оскільки його година ще не настала. Але мати ініціює цю подію, мовчазно демонструючи свою віру, що передбачає ту годину і веде до неї. Мати Ісусова присутня при здійсненні цього інавгураційного знаку, так само, як вона буде присутня і при останньому. Цікаво, що євангелист, описуючи цю подію, першою вказує Марію, не Ісуса, а Діву. Це може означати, що Марія швидше за Ісуса і учнів прийшла на весілля. Можливо, її запросили оцінити приготування до весілля, місце, чи воно відповідне для прийому гостей. Не виключено, що радилися з нею, щоб все відповідало традиції, чи потрібно ще щось змінити, доповнити. Марія як своєрідна порадниця, чи все на місці, чи чогось не вистачає. І все це для того, щоб радість моменту не була непотрібно порушена, щоб радість святкування була повна.
Присутність же Ісуса на весіллі, поминаючи запрошення, можливість знайомства з нареченими або його особистої гідності, свідчить про те, що Він охоче бере участь у радощах людей, що цінує радісні моменти життя. Радість або смуток, дорогі, не існує в ідеально чистій формі. Власне, не мають вина, помітила Марія і звертається до сина. Радість молодих могла бути затьмарена браком, відсутністю вина. Якщо не буде швидкої реакції, якщо хтось не втрутиться і не виправить цю незручну ситуацію, то господарі будуть скомпрометовані, висміяні або навіть і зневажені. Багато хто з нас не бачить різних недоліків, і потрібен хтось ззовні, хтось чужий, щоб помітив, що не все так ідеально, як нам здавалося, що чогось не вистачає, потрібна допомога. Щось на кшталт голосу Марії. Сину, не мають вони вина. Нове вино, яке дає Ісус, функціонує на двох рівнях. Він створив справжнє вино для пари, яка одружується, щоб запропонувати вихід із незручної ситуації, в яку вони могли потрапити. Адже вони навіть і не знали, що в них не було вина. І символічне значення – це вино справжнього знання про життя вічне, яке дає Ісус. Можна порівняти це із дальшим описом подій у Євангелії від Йоанна з одинадцятим віршем другого розділу і третім віршем сімнадцятого розділу. Господь перетворює воду рутини нашого повсякденного життя у живинну благодать. Турбота матері є також його турботою. Ісус, здається, не дуже охоче приступає до цієї справи. Його мати ніби не дає йому вибору. Проте ситуація представлена таким чином, що він сам вирішує, що йому робити. Ствердження Міріам не мають вина спонукає пробудитися голос сумління, тому що насправді надія підводить нас, бо ми часто піддаємося сумнівам. Любові часто недостатньо, вона гасне, перш ніж добре розгориться в нашому серці. Терпіння не вистачає, щоб миритися зі слабкостями і недоліками одне одного. Нам часто бракує витривалості, коли життя згинає нас додолу, до землі. Коли негаразди долі, як камінь спотикання, лежать у нас під ногами.
Кажеш правду, о Діво Маріє, ці люди не мають вина, бо не вистачає сили, бо бракує зусиль. Хоча син вважав, що втручатися ще зарано і, можливо, їм потрібно звикнути до нестачі вина, щоб по-іншому побачити радість і краще її оцінити, Марія зі спокоєм звертається до слуг, глибоко вірячи, що її син зарадить потребі. Зробіть що тільки, що завгодно, все, що він вам скаже. Вона висловлює цілковиту довіру і повністю покладається на Ісуса. Як вирішить та зробить, так і буде найкращим. Ось дивовижна постава Марії, цілковито довіра Богові. Дивовижним, дорогі брати і сестри, є вислів «що тільки», «що завгодно» або «будь-що». Для нас з вами вислів «що завгодно будь-що» може нічого не означати або означати дуже мало. Якщо ж Бог каже будь-що або робить що завгодно, це значить, що каже добре і робить добре. Боже, будь-що є для нас спасінням, бо заради нас. Це Боже будь-що, що тільки, що завгодно, змінює наше пошарпане життя. Може його склеїти, поскладати наново, бо те, що чинить Бог, має зовсім інший смак, подібно як вино в Кані після переміни, незрівнянно інше від того, що було на столі до моменту, коли його забракло. Те було справою людських рук, а подане наприкінці справою Божих рук. Нам у житті потрібно це Боже, що тільки будь-що, тобто повнота, тобто досконалість. Потрібне особливо тоді, коли над цим життям нависають хмари, згущається атмосфера, коли болісні, сумні переживання наносять неймовірні рани, глибокі борозни нашому тілові чи духу. Важко нам говорити про духовні чи фізичні страждання, розмовляти про те, чого нам не вистачає. Бувають випадки, коли ми відчуваємо душевні муки через те, що хтось навмисно калічить нас своїми безвідповідальними чи безглуздими вчинками. Страждаємо, бо не погоджуємося на безлад у житті тих, кого кохаємо. Ранить нас бездумне марнування дарів Божої благодаті, талантів, здоров'я. Не можемо спокійно дивитися, як хтось свідомо нищить власне життя.
Ми кричимо, так далі не можна, не варто. Шукаємо порятунку, у розпачі шукаємо допомоги. Шукаємо її, діву, непорочну, благодатну. В такій екстремальній потребі я не знайду її в Кані Галілейській, бо не вина бракує, тільки сенсу життя, сенсу того, що діється. Не побачимо змісту там, де його немає. І що тоді? А що далі? Потрібно перелізти через ці всі хащі безглуздя і безнадії на Голгофу, де височіє хрест з Сином Людським, де хрест з Еммануїлом, котрий міцно застряг у видовбаному скельному отворі. Треба стати під тим хрестом, на якому вмирає сенс усього мого життя. Мушу стати на Голгофі, де страждальна мати стояла біля підніжжя хреста, вся залита сльозами. Згадайте Якопоне да Тодді і його Стабат Матер Долороза. У сльозах, але без нарікання. Ось яка є постава Марії. З болем, але не без надії. Немає ідеально кришталевої радості, подібно як і ідеально чистого смутку. В нім завжди дрімає надія, як у терпінні Божого Сина на хресті дрімало спасі... Воскресіння. О непорочна, о благодатна, о Діво, навчи нас правильно оцінювати життя, чи не що ми бачили власні недоліки і їх позбувалися, а в смуткові не потрапили в розпач, але дай нам з надією дивитися в майбутнє. Залишилася нам з вами остання зупинка на завершальному етапі паломництва по святій землі з Ісусом і за Ісусом, разом з Дівою Марією. Але це вже зовсім інша історія. Мир та добро.